Мої любі глядачі! Мене звати Стьопіна Елізавета Олександрівна, можна просто Liza. Сьогодні ми продивимося цікаву тему "Птахи нашого рідного краю". Вступ. Птахи одні з найчарівніших мешканців нашої природи. Вони не тільки прикрашають наші сади і ліси, а й відіграють важливу роль у збереженні екосистеми. У цьому проєкті ми познайомимося із найпоширенішими птахами нашого краю. Дізнаємося про їхні звички, середовище проживання та значення. Основні представники птахів нашого краю. Синиця велика. Живе в лісах, парках, садах. Живиться комахами, насінням, ягодами. Узимку охоче прилітає до годівнички. Горобець хатній дуже поширений у містах і селах, їсть зерна, крихти, насіння. Дуже соціальний птах, живе з грайками. Сова сіра активна вночі, полює на гризунів, має чудовий слух і зір. Лелека біла символ України, приносить щастя, гніздиться на дахах, стовпах. Живиться жабами, комахами, дрібними тваринами. Соловейко відомий своїм мелодійним співом, активний навесні та влітку, обирає кущі та ліси для гніздування. Охорона птахів. Не руйнуйте гнізда. Взимку підгодовувати птахів, зберігати зелені зони, місця проживання пернатих. Висновок. Птахи – це не тільки окраса нашого краю, а й важливі учасники екологічної рівноваги. Дбайливе ставлення до них – обов'язок кожного свідомого громадянина. Ось і прибув кінець. Якщо вам це було корисно та цікаво, пишіть мені слідущі теми, я вам все до кінця далі розкажу. До побачення!